Особисто для мене незалежна Україна – це частина мене, це моя родина, це мої друзі, це все, що мене оточує. Я народилась і вже проживаю в незалежній та сильній Україні. Тому особисто для мене це щось близьке та дуже рідне мені. Я пишаюсь тим, що мене оточують найкращі люди. Українці – це просто неймовірні люди. Навіть дивлячись період війни, ми дружні, ми дуже міцні і ми підтримуємо один одного в будь-які моменти. Тому наші люди найкращі, наша природа найкраща, наше суспільство найкраще. Тому я вважаю, що держава, вона в першу чергу створюється з людей. В мене дуже багато родичів, на жаль, в Російській Федерації, тому ми не єдиний народ, ми ніколи ним не було. Питання мови також важливе. Кожен народ має свою традицію, історію, культуру. Ми повинні підтримувати її. Ми народились тут, це наше. Тому ми ніколи не будемо і не були братським народом. Ми українці, ми цим пишаємось і ми повинні бути ними. Ми стали більш дружніми, ми підтримуємо один одного. Дуже багато заходів, таких як волонтерських, де люди просто приходять і допомагають, працюють на своєму фронті заради нашої перемоги. Побажаю сили, волі, стресостійкості, що дуже важливо для нас. Побажаю побільше мріяти.